Сьогодні буде друга частина, як я облаштовую цей магазин. І зі мною сьогодні знов буде тато.
Всім привіт.
Так, тато, будемо починати з вулиці, бо в нас же теж тут буде там, може, фургон якийсь стояти, так?
Якась локація.
Ну так. Так, заходимо. Так, ми можемо сюди зайти. Дивись, як ти гадаєш, ось тут поставимо ось це?
Ну, давай, ну ще давай подивимося, що там є.
Так, ну у нас є ось такий фургон.
Ні, це не багато місця займає.
Угу.
Ні?
Ну, а може ось такий ліхтар поставимо? Ой.
Ну, треба їх два хоча б.
Ну ось так.
І ще отут постав один. Біля урни.
Вурни біля вурни. Ось так.
Угу.
Так, може тут щось. А що тут поставити? М?
Ну, став цю от по центру десь. От так от, да. Нам ще потрібно.
Може фонтан якийсь?
Ну, давай.
Ось так.
Так, добре.
Ось тут я десь хочу поставити.
Якісь стільці, стульчики.
Стільчики. Так, а можеш поки що подивитися стульчики, а я зараз. Дивися, так. Стульчики. Таке. Щоб були гарні ці столи. А які ти?
Не, давай спочатку якийсь
Давай маленькі столики, які не Ми можемо ще зайти.
столи поставимо. Невеличкі.
Можемо ще подивитися ось тут маленькі такі, може тут десь.
Та ні, щось таке, щоб там стол і пару стільців.
Ну, ну, так, давай тут подивимося.
Це великий якийсь.
Ні, просто воно. Може. Ні, це за великі, це ще не за низький.
Ні. Ні. Маленький якийсь треба шукати.
Ну тут немає таких маленьких.
От тут шукай.
Де ось тут? Ось тут це де? А, так, ну ти ж сказав, ну тут.
Ось тут давай.
Так, подивимося.
Вон, вон.
Ось ці
Ну, давай ці попробуємо.
Спробуємо. Так?
Штучки три давай десь. О.
Я гадаю, що нам з подружками буде де сидіти, бо тут якось так. Так,
Ті якісь такі
стільчики. Маленькі.
гарні маленькі.
Ой. Так. Табуретки.
Ні.
Так. Ось ці?
Подивись як. Добре?
Ну, добре. Давай ось ці. Ось так. Ой.
Угу.
Так.
Бач, тепер люди можуть тут відпочивати.
Так, сюди ще хочу я поставити їжу ось сюди. Ну,
Їжу, напої якісь.
О. Тут може буде хот-доги робити. Хот-доги чи що? Чи картоплю фрі. Чи що тут поставити, тато? М?
Ну, якісь. Може, тортики.
Тортики. Може, тістечка ось такі.
Давай.
Так, а може ось ці приберемо, бо тортики з.
Ну, давай щось уклонне якесь на солодке давай робити.
Ага. Так, зараз тут ось такі тортики. Як вони шльопають.
Хватит.
Досить, а не
Досить.
Можемо ще морозиво поставити.
Давай.
Буде смачне морозиво. Ось таке. І я гадаю, що можна ось тут в углу втиснути якийсь напій. Який ти гадаєш?
Ну, давай, давай, дивіться, що тут.
Так. Тут є ось це. Ні?
Так, вон ще вон. Да.
Жовтенький. Давай парочку ось таких. Ось так.
Угу.
І ще я гадаю, що можна тут поставити десь ось тут. Тут можна меню поставити. М? Хочеш?
Так, давай.
Ось так. Поставимо і.
Але там нічого не написано.
Ну, зараз ось меню. Ось воно. Як ти гадаєш, ми з вулицею закінчили чи ще?
Так.
Угу. Так, зараз я ось це все. Так, переходимо до нашого магазинчику. Тут я гадаю, що буде магазин. Давай іграшок. Добре?
Добре.
Зараз ось це все приберемо.
Зараз поміняємо шпалер, підлогу. Тато, яку підлогу? Може, ось таку? Вона у нас ніде? Ні, її ніде нема.
Ну, давай, да.
Так, і тепер шпалери. Так. Я гадаю,
Ні, щось треба друге якесь.
Інше. Так. Ні, це ми. А, вона у нас. Будемо, може, ось таке?
Ну, давай так.
Так, ой, нам столи потрібно касу. Каса, каса. Так, як ти гадаєш, яку касу візьмемо?
Тут я не бачу каси.
А, ну, просто стіл якийсь
Ну, якийсь якщо іграшка, то воно.
Такий. Ось цей?
Оце.
А, він не занизький.
Це низький, да. О.
Ось цей?
Угу.
Так, ще стілець, ну, щоб було по продавцю. Було так зручніше працювати верніше. Так, заходимо там, де речі для магазинів. Так, як ось цю поставимо.
Ну, давай.
І ще пікалку, я не знаю, як вона.
Сканер штрих-коду.
Сканер, так. Ще на всяк випадок. Це як воно там.
Пожежна сигналізація.
Угу. Так, камери. Особливо камери. Так, ще що ми можемо поставити? М? Чи все тут? А ще нам нічого не потрібно.
Вогнегасник.
Ось тут.
Угу.
Так, а тепер ходимо. Так, заходимо сюди і шукаємо полиці. Як так, які? Такі темні.
Темні, воно ж вон стіл. Темний.
Просто. А, ні, ні. Так, ось таку полицю.
Так.
І ще може ось таку.
От так. Да.
Так, може килим. Ось такий.
В магазині килим.
Ну, а що?
Ну, пускай буде.
Щоб ноги протирали. І ти мив килим.
Так.
<laughs> Я завжди. Так. Заходимо в іграшки. Я дуже хочу цього. Хто це?
Бобер якийсь.
Якийсь.
Бобрик.
Добрик.
Бобрик.
Добрик.
Не буде бобриком.
<laughs> Ой, пам'ятаєте серію в аквапарку, як ми з татом були?
Я не добрик. Добре, добрик.
<laughs> Ой, тато, тато. <laughs> Я хочу ще ось таку іграшку.
Якась барашка.
Це песик.
Вівця.
Це песик.
Песик.
Це песик. О, собака.
Якийсь товстий песик.
Собака.
Собака, пчелобака.
Собака. Собака. Собака.
Це зайка.
Заяць.
Заяць.
Це заяць. Це заяць, це не собака, це заяць. Ой, <laughs> це заяць, а не зайчик. Так, ось ці ми. Як ти гадаєш, ось цю поставити іграшку?
Брокколі. Ну, давай.
Це дерево.
Дерево. Ну, пускай буде дерево.
Для мене це дерево, якщо що. Так, ще що ми можемо сюди поставити?
Це все що завгодно.
Ось цю іграшку.
Ого, якась.
Ага. Так,
Дивись, як можна.
я знаю це. О, брокколі. Чи що це? Це лук. Це лук.
Іграшка лук. Цибуля.
Цибуля. Так, ще такі круті іграшки.
Аква рибка.
Це роборибка.
Робо рибка, робо рибка.
Так. Тому.
Ну, не лізе вона тут.
Будемо дві. Буде дві.
Да.
Буде дві. Та не стався сюди. Та не стався сюди. О. Так, ми ось. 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 Воно сюди все наверх. Так. Я зараз так поставлю. Так, я вже тут розставила. Я хочу.
Комп'ютер якийсь надо ще.
Ага, я хочу ось такий потяг поставити. І ще ось цю штуковину. Що це? Так, зараз ось сюди складемо ось ці потяги і відкриємо ось цю шафку. Так, сюди я хочу ось таку гармошку, чи як це воно там. І ще хочу. Що хочу? Що я хочу? Тато, може ти мені як. О, може карти поставити?
Давай.
Так, тут ось такі карти у нас є. І ще що можна поставити?
Ну, мишку
Мишку.
Товсту.
В неї щоки то товсті. Так, і ой, ти ще говорив якийсь комп'ютер.
Так.
Комп'ютер game на англійській. Так, як то ось цей?
Да.
Ось так.
Так.
Так, тепер я хочу ось цей магазин зробити. Це буде магазин квітів. Я хочу зробити.
Так, спочатку я хочу підлогу змінити. Як ти гадаєш, яку підлогу?
Та теж давай в тому стилі, якому ми робили.
Так, ну у нас була ось ця підлога. Ось цю підлогу.
Угу.
Давай таку, може, тут є рослинна така, у нас же рослина буде.
Ну, щось зелене треба.
Угу. Жабки.
Ні.
Може, внизу є щось? Ні, ну це як ванна. Що ми будемо ось тут робити?
Не знаю.
Може, туалет? Чому?
О!
Ось це?
Ну, или оце, а ну попробуй.
Ні, я гадаю, що ось це краще.
Давай.
Ну давай тут туалет зробимо.
Та зроби, зроби.
Хі-хі. Я тут просто пофарбую все. Мені потрібно світліше. Ось таке. Так, я зараз спочатку зроблю туалет. Ось такий туалет. Ще вмивальник. Я хочу ось такий зробити. І ще дзеркало. Ну, звісно ж, дзеркало. Куди без дзеркала, так, тату?
Так.
Так, ось так.
Ти його ще те саме, на потолок прицепи, щоб люди не голову подимали.
<laughs> Так, і ще я хочу ось таку лужицю. Так, тепер хочу шафку поставити, ну, щоб там.
І що у нас там лужа якась?
Це вода. Це вода.
Навіщо?
Ну просто декор такий. Як.
Та ні, люди не будуть ходити туди.
Тато, яке? Темне чи світле? Темне чи світле, темне чи світле.
Це.
Ось це?
Ну да, ж квіти повинні бути в якомусь такому холодильнику чи що.
Це не холодильник.
Ну,
Це шафа. Що?
в шафах.
А де в нас? А де ми?
Закрий двері.
До туалету? А де в нас буде каса?
В туалеті.
<laughs> Та ні. В туалеті я не хочу. І люди не будуть працювати в туалеті. Так. Як ти гадаєш?
Зелену, зелену вон.
Ось це? Так це у нас.
Да, вона.
А, ні, я забув. Ой, килим, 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 килим. Думаю, гадаю, десь ось тут каса буде. Чи ось тут.
От тут, да. Мабуть.
Так, ще стілець я хочу. Зелений ось такий.
Вірно.
І так, ой, ось сюди все для каси тут. Теж використовую такий світленький сканер. І що тут є ще? А, камери, камери, камери куди? Куди? О, ну, буде одна камера, крамера. Ха, крамера. Так, і заходимо. Я як люблю мій улюблений розділ. Квіти. Квіти, квіти. Так, я хочу ось таку квітку поставити. Ще хочу ось таку.
Ні, ні, вона не синя. Так, хочу ось цю. Тато, ти теж мені допомагай.
Та тут, мабуть, все треба поставити. Ми ж як якось квіти.
Так, жабу. Це жаба якась.
Касиру щось поставити треба.
Касиру.
На стіл, да.
Якщо це буде дівчина, касир.
Да.
Може, якось красивіше. Я гадаю, що вона продавщиця варта найкрасивіше ось це. Ой, що мене. А, ні, все а, я забула. Так, ще хочу ось таку, ось такий кот, ось таку кішку. Ще хочу ось таку квітку. Ось цю, ось цю, ось цю. Зараз я.
Якесь велике треба ж поставити на те саме.
Ой, тато. Так, ну потрібно.
Біля входу, там, виходу.
Так, ми поставимо ось тут такі квітки. Ой, обережно, тато. Ну, а чого дві? А, ось. Так. Ось тут ми ось тут поставимо ось таку. Так. Ще потрібні квіти.
Багато.
Багато. Дуже багато.
Ого.
Ось таку.
Ікебану.
Тільки хотіла це сказати. Ікебану. Чи як вона там? Так, ще що можна? Угу. О, можна. Куди її втулити?
Сюди десь.
Давай, ось тут. О, можемо, може, ось тут десь квітку от таку поставити.
Ну, давай.
Добре. І ще.
Добре.
Так, ось цю рослину. Я не знаю, що це за рослина, але вона прикольна. Хочу ось цю рослину. О, орхідею! А може, ти мамі подариш?
На стіл постав.
На стіл? Ось так.
От так, да.
Так, ще що можна. Тато, допомагай. Тут стільки квітів, я не знаю.
Да, о, усі давай.
Кактус. Ось цю квітку. Ну, я з квітами так хочу вибрати, бо з квітами ж найкраще. Це леопарда я не хочу, він не сильний такий. О, може, ось цю? Ось ці квіти. М?
Так.
Ні, це закриває цю яку камеру. Так, ось так. Ще ось сюди.
Ще треба.
Как? Так, ще.
Це якось не сильно, я гадаю. О, дивись. Прикольно.
Так.
Баскетбол грати. Так. Ну добре, вже поставлю цю квіту. Квітку. Може, Сквідварда. Боже.
Давай.
Ди такий. Вже квіти не поміщаються. О. О. Ой. Так, ну прикольно, прикольно. Мені дуже подобається магазин квітів. Я, звісно, його не сильно так уявляла, але це дуже круто. Так, ой, ось так і все. Так, пішли, тато, сюди. Я гадаю, що всім сподобалося це відео. А, якщо що, зараз я покажу, які продавці у нас зараз. Ось так виглядають наші всі продавці. Ось ця тітонька — це продавщиця квітів. Так, вона йде працювати. Ось вона продавщиця квітів. Так, ця продавщиця, вона ось тут на вулиці працює. Це, як його там, продавець гаджетів, як ми робили
Микола.
Це дівчинка, вона працює в магазині продуктовому, а цей хлопець, він працює в магазині іграшок. І я гадаю, що це відео всім сподобалося, і воно вийшло дуже круте. І ми будемо це відео завершувати. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте! До зустрічі!
До побачення.